Київське «Динамо» продовжує навчально-тренувальні збори у Туреччині. Після першого офіційного матчу з Галатасараєм у Лізі Європи команда готується до заключної гри Єврокубку з РФШ. Між офіційними поєдинками білосині провели контрольний спаринг з косоварським Лапі. Ну а ми ж намагаємося відзняти для вас найцікавіші моменти з життя команди, щоб ви відчули себе поруч з нами. За чергою вечірнє тренування. Наші наставники заздалегідь прибули на поле. Кожен із тренерів підготувався до роботи. Кожен на своєму робочому місці, без жодних запізнень. Такого явища в «Динамо» не буває. Тепер черга футболістів. Перед тренуванням план дій. Олександр Шовковський ознайомлює команду із робочим планом на найближчі 2 години. Спочатку легенька розминка. В помірному темпі біг 6 хвилин. Наступний етап тренувань – розминка. Традиційно і те, що потрібно. Під вказівки тренерів гравці ретельно розігрівають кожен м'яз, що дуже важливо, щоб мінімізувати ризики отримати ушкодження. Трохи акробатики та вправ з резинкою не завадять. Поки команда входить в тренування, повідомимо вам чудову новину. Півзахисник киян Володимир Бражко повернувся в загальну групу. Футболіст перебував поза тренувальним процесом разом з колективом більше місяця. З поверненням Володю, ми сумували. А як щодо цікавих вправ? Гра на вибивання із великим круглим шаром. Кого торкнулися цим велетенським м'ячем, той вибуває з гри. Владислав Ванат виявився найспритнішим і протримався найдовше. Переможені несуть покарання – віджимання. Переходимо до основної частини – це робота з м'ячем. Наступний етап тренування – витончені передачі з рухом вперед. Одразу на хід партнеру по команді, відточування взаємодії до найвищого рівня. Після цього частина команди йде грати в тенісбол. Ця вправа завжди викликає задоволення у наших хлопців. Інша половина футболістів відточує майстерність контролю м'яча.
На тренування завітав і старший тренер юнацької команди «Динамо» Ігор Костюк. Уважно спостерігав за процесом роботи і працею гравців, в тому числі виконавців, які посилили команду зі складу Ю-19. Далі найсмачніше. Це те, що люблять найбільше, безпосередньо сама гра у футбол. «Динамо» проти «Динамо». Де ви ще таке побачите? Тільки на нашому YouTube-каналі. Тож попросимо вас не пройти повз і поділитися цим відео з друзями. Ну і на завершення удари по воротах. Кожен випробував свою точність. Голкіпери ж намагаються завадити польовим гравцям відзначитися у його воротах. Вийшло напружено. Зверніть увагу на шалений забіг Бущана і Михавка. Георгій не любить пропускати м'ячі, тому чкурнув за Тарасом. У них своя атмосфера.